Я на правах гостя привітаю всіх стриян зі святом Західноукраїнської Народної Республіки, яка відбулася дев'яносто три роки тому. Так, тоді за одну ніч молоді юні хлопці звоювали Львів. Але не штука виграти бій. Не буду заглиблюватися в історичні факти, що були. Але я скажу, пройшло дев'яносто три роки. Ми далі молоді, юні, хочемо своєї держави. Були в нас різні.
Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Ворогам української нації тричі! Смерть! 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 Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Пам'ятай, чужинець, тут господар України! Пам'ятай, чужинець, тут господар України! Пам'ятай, чужинець, тут господар України!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе! Нації тричі! Смерть! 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 Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Один за всіх і всі за одного! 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 Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги! Герої не вмирають! Вмирають вороги!
Нашого походу. Ми прийшли на те місце, де знайшли спочинок герої Західноукраїнської Республіки. За нашими українськими звичаями помолимося. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на щодень і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінами, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ. Дякую. Я думаю, що сьогодні, бо тіла не лежать тут, в землиці, але їхні душі сьогодні, стоячи на місці оцих могил, кожен подумайте, Іти дальше чи відступати, жити серед тих злодюг і бандитів, чи іти і здобути державу таку, щоби не було встидно за неї, щоби ваші діти і внуки сказали вам дякую. Бо не за то віддавали своє життя. А зараз надаю слово.
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ми прийшли вшанувати великих борців і героїв. Їх приклад дійсно для нас великий. Адже вони стали першими, хто розпочав ту боротьбу. До них збройної боротьби від часів козацтва не було. Багато з цих вояків, які тут лежать, воювали ще в часи Легіону українських січових стрільців ще з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Їхній бойовий шлях почався саме тоді. Вони чотири роки в Першій світовій війні загартовувалися в боях, вивчали військовий, військову справу, щоб в майбутньому боротися за українську державу, за інтереси української нації. І після тих чотирьох років, що вони пережили ті, пережили ті страхіття війни, після того, переживши смерті друзів своїх, побратимів, в вісімнадцятому році вони встають, вступають і стають ядром української армії. Вони першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року захопили владу в Галичині, у всіх містах Галичини і проголосили Західноукраїнську Народну Республіку. Після того почалася українсько-польська війна. Почалася через те, що поляки, які проживали на наших споконвічних землях, не погодилися з створенням української держави на своїх землях. І почалася війна. В цій війні на захист своєї батьківщини стали вони, безстрашні воїни, січові стрільці. Вони ще воювали за Україну цілих два роки.
Націоналістів.
Воювали, багато з них долучилися до формування дивізії «Галичина» і багато з них вступали в українську повстанську армію. Тобто дуже багато з них присвятили повністю своє життя українському народу. Задумайтеся про це, наскільки тут був великий вчинок, щоб все життя своє віддати Україні і воювати за нею. Не просто воювати словом, а воювати зброєю, взяти гвинтівку і піти винищувати ворогів.
Слава нації!
Смерть ворогам!
Або ми сьогодні візьмемо Львів, або завтра Львів візьмуть поляки. Це слова легендарного Дмитра Вітовського. З цими словами він звертався до Центральної Ради, і вони взяли Львів. Це були люди чину, люди, свято, люди святої посвяти своїй ненці державі Україні. Сьогодні ми їхні нащадки, шануємо їх. Сьогодні тому ми стоїмо на їхніх могилах. Ми не прийшли сьогодні співати плаксивих пісень, як нас били, як нас нищили, на кшталт того, що співають зараз усі ті, хто називається патріотами України. Сьогодні ми, молоді українські націоналісти, прийшли співати наших переможних легендарних пісень. Сьогодні ми, мені дуже приємно, що ми пройшли з вулицями нашого міста, Стрий давно такого не бачив, пройшли з желізним кроком, кроком українських вояків. Хай та пам'ять про всіх наших героїв, про січових стрільців будуть нас до великих перемог. І ми завжди пам'ятаємо, знаємо, з Богом в серці, що ми готові в кожну годину, в кожен час боронити наш рідний край. Слава Україні!
Героям слава!